Від блідо-рожевого до яскраво-червоного палітра відомої на увесь світ художниці Євгенії Гапчинської різноманітна. Як і янголи на полотнах, на одному надприродня істота купається в осінньому листі, на іншому приймає ванну, на третьому співає. Усі вони різні, але усі несуть позитивні емоції.
Це так, ми сьогодні вирішили трішечки нашим відвідувачам допомогти знайти спокій у душі, трішечки згадати себе у дитинстві, можливо. Тут є дуже гарні роботи, де дітлахи відпочивають у осінньому листі, де в картинах є невеличкі янголята. Ну і, відповідно, такі роботи дійсно дарують настрій. Саме в цьому, ну, власне, це є головний меседж виставки. Звичайно, ми не закликаємо абсолютно ігнорувати ті події, які є. Кожен з нас сьогодні є просто надзвичайно загружений емоційно в ці події, тому це є невеличке розвантаження.
Творчість Євгенії Гапчинської мистецтвознавець Любов Кралюк називає рококо 21 століття.
Дуже багато там було дитячих сцен, галантних сцен. І, власне, вона бере будь-яку тему і переводить її в такі дитячі, легковажні персонажі. І що дає нам змогу відчути себе дітьми десь в душі. Очевидно, ця тема дуже близька багатьом, і тому пані Євгенія є дуже модною зараз, в неї є багато послідовників.
Картини Євгенії Гапчинської далеко не усім по кишені. Відомі люди з усього світу викладають чималеньку суму, аби янгол з кисті художниці оселився у них вдома. Не купувати, а хоча б роздивитись полотна прийшли люди різного віку. Пані Світлана з донечкою, побачивши оголошення про експозицію, не змогли відмовити собі у її перегляді. Побаченим задоволені.
Мені дуже подобається, позитивні. Ну, дійсно повертаєшся в дитинство. Недаремно її називають поставщик щастя номер один в Україні. В принципі, я дуже задоволена.
Мені сподобалися усі картини, вони позитивні, всюди такий перелив різних гарних, таких яскравих кольорів.
Усі, хто бажає поринути у світ дитинства та помилуватись маленькими янголятами, ще має таку можливість. Виставка експонуватиметься до 30 листопада. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.